Студенти, викладачі, політичні та культурні діячі Івано-Франківська зібралися в одній із аудиторій Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, аби взяти участь у 22-му радіодиктанті національної єдності.
Я буду писати цей диктант вперше, але я вважаю, що цей диктант повинні писати всі українці, оскільки його можна вважати і таким своєрідним челенджем для себе, але можна вважати, що це і ваш обов'язок.
Українську мову, дякувати Богові, знаю добре. І от вже як і керівник, і як актор, чесно кажучи, маю своє таке особливе ставлення до людей, які неграмотні. Я заставляю своїх дітей. От я розумію, що, можливо, зараз мені почав вчити англійську так сильно, і розумію, що треба згадати і українську. Не буду багато говорити, ми всі розуміємо сьогодні, як ніколи, що мова – це те, що справді є найголовнішим у нас, те, що нас рятує, те, що нас тримає, те, що нас виокремлює з усього світу.
Розкажи мені про свій дім. Розкажи мені про свій дім.
«Твій дім» – така назва тексту радіодиктанту цьогоріч. Його авторкою є письменниця та режисерка Ірина Цілик. Читала у прямому ефірі диктант народна артистка Ада Роговцева.
Насуплений, пошрамований, із заклеєними навхрест шибками, твій дім беззахисний під час великої біди, тепер щосили намагається бути фортецею.
Мені було приємно цей текст читати і заглиблюватися в нього, тому що для кожного свій дім, ой, це серце, це душа, це розум, це суть існування. А коли вони знищені, коли вони зруйновані, людям треба допомогти, щоб зберегти в собі цей дім і пам'ять про нього, і відбудувати новий дім.
Це п'ятий радіодиктант, у якому бере участь студентка Мар'яна Проців. Дівчина каже, сподівається на хороший результат, адже для неї текст був нескладним та цікавим.
Текст дуже сподобався, він розказує про нашу теперішню ситуацію, адже дім тепер деяких розбомбили, так як війна, деякі переїхали, деяких виселили.
Диктант єдності – це не лише про перевірити себе, хоча й про перевірити себе, це, власне, нагадати собі, хто я, що я, звідки родом. І зараз, з одного боку, диктант – це дуже важливо, тому що така об'єднавча місія, а з іншого боку, знаєте, ми завжди говоримо, що в такі складні жорстокі часи треба якось перемикатися на щось, відволікатися. І ми завжди, коли ми про це говоримо, ми Не вкладаємо якихось таких глибинних сенсів, що перемикатися можна на щось важливе. Власне, диктант – це те, на що можна перемкнутися, знайти півгодини свого часу в цей шалений ритм і присвятити українській мові.
Надіслати диктант на перевірку потрібно на поштову чи електронну адресу Українського радіо до 11 години 10 листопада. 11 листопада текст диктанту оприлюднять на сайтах Українського радіо та Суспільного. Ілона Захарук, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.